Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 1 лютого 2023 року. У нас мінус 3, маленький сніжок. Я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно. Кукурузи, значить, зараз там різні агротрейдери різних елеваторів дають від 5 тисяч до 6 десь в середньому гривень за тонну кукурузки. Пшениця там, дивлячись, який клас, від 5,5 до 6 тисяч. Ячмінь около 5400. Соняшник від 12 до 400, ой, до 14 тисяч за тонну. Соя, значить, соя 14,5 тисяч, 15. Ну, соя майже вся висить і не осипалася. Сусід не зря собира хотів. Може, ще й буде збирати її. Правда, вона така вже на сімена чи на що. Ні, ну таку. Ось така соя. Так, що там ще я забув сказати по цінах, виходить. Соняшник назвав.